Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, моє вітання вам.
Вітання.
Пане Володимире, за словами речника Держприкордонслужби пана Демченка, ситуацію намагаються врегулювати, напрацьовувати якісь механізми, однак на польсько-українському кордоні ситуація з перевізниками залишається складною. Що на даний момент ви можете додати?
Дійсно, напрацьований позавчора і оприлюднений вчора алгоритм дій, погоджений урядами України і Польщі і презентований Європейській комісії, вона його підтримує. Він доведений до страйкарів, але за нашою інформацією вони поки не дали позитивної відповіді. Знаємо, що завтра у них якісь будуть збори, і, можливо, після цих зборів сподіваємося, що щось буде вирішено. Але сьогодні, на жаль, протести не стухають. Більше того, є реальна історія, що позавчора ми були на Корчові, домовлялись, що сім машин на годину буде йти. Крім того, без обмежень гуманітарка в небезпечні вантажі з аеропорт. Поїхали в восьмій годині вечора, знову все змінилося. Вчора наші колеги знову були там, водії ходили масовою ходою до поліції, до страйкарів. <clears throat> Поліція не давала можливості їм прийти, але все ж таки на вечір домовились, що по сім машин на годину будуть забирати. Подивимось.
Угу. За даними і за інформацією Міністерства інфраструктури, один з кроків для врегулювання ситуації – це дозвіл на перетин кордону пустих вантажів. Пане Володимире, а як бути тим вантажам, які перевозять гуманітарну допомогу, ліки, паливо?
Дивіться, це захід можливий з точки зору перетину кордону з України в Польщу з порожніми машинами, навіть без реєстрації в електронній черзі. Відповідно до домовленості йде розмова про переход Угринів-Долгобичув. Це перша, і там без електронної черги, без вантажівки, порожні. Це пункт пропуску, який сьогодні працює як пасажирський, вантажівки там досі не їхали. Він передбачив, він, там є наявні паси для вантажних автомобілів, і це дуже правильне рішення. До речі, Асоціація міжнародних автомобільних перевізників ще півтора року тому пропонувала цей пункт пропуску затіяти для вантажних автомобілів. Інше рішення для порожніх автомобілів стосується пункту пропуску Ніжанковичі-Мірховиці. Зараз там пункт пропуску працює на порожньо з обов'язковою попередньою постановкою в електронну чергу. Запропоновано і погоджено з усіма сторонами, що електронна черга там залишається, але вона буде працювати в режимі фіксації. Тобто транспортний засіб під'їхав, водій може за п'ять днів встати там в чергу, може під'їхати перед браму і при цьому встати в чергу і зразу ж проїхати. Фактично цей пункт пропуску запропонованим на місяць перевести у якості експерименту в режим живої черги з обов'язковою фіксацією проїзду в електронній черзі.
До речі, пане Володимире, з цього місяця ж запрацював у перехідному режимі новий порядок везення гуманітарної допомоги, який передбачає як і електронну подачу декларації, так і письмову. Чи бачили ви вже на кордоні, чи працює дана система?
Ну, я знаю чітко, що поки жодної скарги до нас від наших учасників, які здійснюють такі перевезення, не було. Навпаки, позавчора у нас була така дискусія саме на польській стороні, тому що там теж є електронна система, яка фіксує всі безвиключне перевезення гуманітарної допомоги. Але страйкарі вирішили, що якісь документи не відповідають, і приходилось нашим колегам зводити поліцію, митників і страйкарів для того, щоб довести, що ці документи дійсно правильні. Потім приїхала митниця на парковку, верифікувала всі документи ті, хто везуть гуманітарну допомогу, і вони мали б поїхати без черги. Але, на жаль, після восьмої години знову це зупинилось. Вчора знову почався невеличкий рух, ну і так постійно. Я хочу наголосити на тому, що за нашою інформацією, поліція на всіх інших пунктах пропуска, враховуючи, що там жива черга, вони стоять в дорозі, проїжджають, перевіряють документи, якщо машина гуманітарна допомога для, або для З С У, або небезпечний вантаж, або скоропорт, вони їх забирають з дороги, ведуть на переход. Так це наразі працює, сподіваюся, і в подальшому буде працювати.
Дякую вам за включення, пане Володимире. Віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін був з нами наживо.